Вітаю! Канал На Мушці, і сьогодні ми ретельно розглянемо стартовий пістолет Blow TRZ 914 Auto. Модель, яка поєднує в собі турецьку якість, продуману ергономіку та вражаючу функціональність. Перед нами продукція відомого турецького виробника Blow, який вже давно зарекомендував себе на ринку як надійний постачальник якісних виробів. Пістолет виконаний з міцного металевого сплаву CAM та сталевого ствола, що при загальній масі 866 грам створює відчуття збалансованості та надійності. Його габаритні розміри 170 мм і довжину при висоті 125 мм роблять модель компактною та зручною для тримання в руці, а також для зберігання та транспортування. Особливу увагу заслуговує комплексне оснащення, яке пропонує виробник. До базової комплектації входять одразу два магазини ємністю 13 патронів кожен, що є практичним та продуктивним рішенням для користувача. Використання холостих патронів калібру 9 мм забезпечує чіткий звуковий ефект, необхідний для сигналізації чи тренувань. Для зберігання та транспортування передбачено міцний пластиковий кейс, а також детальну інструкцію з кресленням для технічного обслуговування. Це свідчить про серйозний підхід виробника до кожного аспекту експлуатації. Якість виготовлення відповідає високим стандартам бренду Blow. Усі деталі щільно підігнані, зазори мінімальні, що свідчить про ретельний контроль виробничих процесів на кожному етапі. Важливо відзначити, що дана модель знаходить застосування в різних сценаріях від спортивних заходів та тренувань до тактичних навчань. Продумана конструкція та якісні матеріали роблять експлуатацію комфортною та безпечною за умов дотримання правил використання. Ергономічне руків'я з міцного пластику забезпечує надійний хват, а зважена конструкція сприяє точному та впевненому утриманню зброї. Таким чином, TRZ 914 Auto являє собою якісний та зрілий продукт у своїй категорії, що поєднує перевірені матеріали, лаконічний дизайн та продуману функціональність. Для тих, хто цінує надійність, простоту експлуатації та зважений підхід до виробу сигнальної зброї, дана модель може стати вдалим і практичним рішенням. Дякуємо за увагу до нашого огляду. Запрошуємо до дискусії в коментарях. Нам завжди цікаво знати вашу думку та досвід. Залишайтесь з нами на мушці. Всього найкращого!